Вітаю вас, мої любі! Ви на каналі В'яжу для Галочки. Я Галина і запрошую вас передивитися моє заключне відео про сезон шапок. Четвертий сезон чудового спільного проєкту Оксаночки Левчук «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». Почався він першого жовтня, і сьогодні вже останній день, коли час розповісти, що ж у мене зв'язалося. Заплановано в мене було кілька робіт, але не всі плани збулися. Як в'язалося, це <laughs> про все я розповідала у жовтневих тижні стартів, кубіку та визволенні спиць. А зараз я вам розповім трішечки про кожну роботу. Найперше, що зв'язалося, це були ось такі дві пов'язочки. Одна дитяча, одна доросла. Невеликі пов'язки на голову, але ось такі, такі вони цікавенькі, зв'язані вкороченими рядами. Пряжа тут у мене Суперлана Класік у дві ниточки. Ось такі зелененькі дві пов'язочки зв'язалися. А потім швиденько я вирішила розпустити одну шапку <laughs> і з цієї ж вив'язати другу. Ось така шапуля Help. Нібито її швиденько я її зв'язала, але вона зв'язана англійською резинкою. І ну, не так швидко, як думалося, але зв'язалося. Пряжа, я не пам'ятаю, ярличок не зберігся. Альпіна Ангора, щось на кшталт такого. Доволі товстенька, але в'язала я її на спицях номер чотири в одну ниточку. Вага цієї шапульки дев'яносто два грами, вона вийшла невелика, без відвороту, коротенька шапулечка. Цікава робота – це ось цей берет лисичка. Ось такий чудовий берет. У звіті я розповідала і давала схему, як зв'язати. Ось такий беретик, який в'язався впоперек. Із ниточки мохеру та шкарпеткової пряжі від Alize. Alize Artisan. Ось така лисичка. Справді лисичка ось такого лисячого кольору. Шапулька.
дев'яносто, дев'яносто шість грамів пряжі в мене на неї пішло, розмір п'ятдесят шість. До цієї лисички в передостанній тиждень зв'язалося ось таке кашне. Трапилася мені така пряжа букле, і я вирішила ось таку, мабуть, красу. Довжина, довжина ось цієї краси майже два метри, а в найширшому місці вона лише дев'яносто сантиметрів. І вага сорок шість грамів. Так, перші дні було розпочата ось така хустинка, хустинка з китичкою. Ось така вона гарнюнська. Ця хустиночка на зав'язочках, на ось таких зав'язочках. Така вона літня, вона зв'язана з пряжі джинс від YarnArt, такого світло-блакитного кольору. Ось такими чудовими листочками можна зараз вдягати її вдома, або ж почекає до весни. Вага косиночки з китицею в мене тридцять шість грамів. Ось так без зав'язочок п'ятдесят сантиметрів, а висота двадцять сім. Ось така вона невеличка хустиночка. Так, що я ще не розповідала? Шапулька шишибрики. Планувався берет із пуху норки. Але потім ось така чудова пряжа з шишибриками я скомбінувала. Ниточка шишибрики від дві ниточки пуху, чорний пух норки. Вона вже випрана, вигуляна, пух видно, трошки вийшов. п'ятдесят восьмий розмір. Ось так. Скажу вам чесно, я, я вже все вигуляла. Ні, ну, крім хустинки з китичкою. Так, по шишибрикам шістдесят шість грамів всього важиться шапулька. От. І наостанок я хочу вам більш докладно розповісти про бабусину хустку. В'язала я її із бобінної пряжі, з картного мериносику. Він мене чекав. Було, було у мене дев'яносто грамів, а на хустку пішло вісімдесят вісім. Десь два грамчики, ну десь, хто знає де. Ось така. В стилі мінімалізму. Немає тут нічого зайвого, зв'язана вона хустковою в'язкою, і розпочинала я її з п'яти, з п'яти петельок, по дві петельки на край, і одна петелька була по центру, з якої з середини робила я накидики з обох сторін центральної петлі, лише в лицьових рядах. Я не знаю, це лице в нас чи оце в нас лице.
Оце лице, ось так. Ні, отак. А дві петлі в мене пішли як кромочні, потовщений край. Коли у лицьових рядах ми пров'язуємо дві петельки, а у виворітних рядах попередню петельку ми не пров'язуємо і останню пров'язуємо або лицьовою за передню стіночку, або виворітною за задню. Лише лицьові петлі і кутик в мене додавання ідуть, ось ви бачите ці дірочки. Це я робила додавання звичайними накидами, ніяких схрещених, ніяких мудрувань, лише у лицьових рядах. Ось так в мене вісімдесят вісім грамів. Після прання пряжа стала м'якенькою, трішечки розпушилася. Ну, я думаю, це тільки перше прання, а далі вона ще краще себе покаже. Колір джинс, ось така собі інтерпретація бабусиної хустинки. У бабусі була хустинка така сіро-коричневого кольору, з натуральної <laughs> козячої вовни. А в мене ось з якогось там карного мериносу. По краю, по краю закривала я айкордом, перед цим зв'язавши, ну, тут, ну, два рядочки резиночки, вірніше, один рядочок резиночку, а другий просто лицьовими петлями, і закрила айкордом. Розміри цієї хустинки в мене виходять по висоті ось так п'ятдесят вісім сантиметрів, а на розмах виходить сто п'ятдесят п'ять сантиметрів. Ось такі чудові вироби зв'язалися у мене у четвертому сезоні проєкту «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». За п'ять тижнів п'ять шапкових виробів. Ну, мабуть, п'ять считаємо як за цілий виріб. Хустку, два, три, чотири, дві пов'язочки, годину такий довгенний шарфик і маленька хустинка з китичкою. Ну, я думаю, на п'ять потягнуть. Тобто я виконала всі умови цього е, проекту, умови конкурсу, де спонсори Рандомно виберуть учасницю, яка отримає приз. Внизу ви знайдете посилання на організатора цього чудового проєкту, на Оксаночку Левчук, її канал «Просто в'яжемо з Оксаною Левчук», на спонсорів, а також на учасниць цього чудового проєкту. Заглядайте до нас, дивіться, що ми нав'язали, багато-багато цікавих речей. Крім цього, ще в'язали дівчатка і мітенки, і бактуси, різні-різні шапульки, пальчатки. Заглядайте, надихайтеся, в'яжіть разом з нами. А також будемо потихеньку розмірковувати, що ж нам зв'язати наступного сезону, бо час, час плине дуже швидко. І на наступний сезон будемо готувати собі нові шапульки. Ви не бачите тут ні бактуса, ні шалі, але клубочки вже стоять, спиці загострені, і я чекаю на новий сезон шальних історій. Тож до наступної зустрічі!